В міській раді сформувалась нова неофіційна більшість, яка не тільки привела до влади новий склад виконкому, що складається практично з ключових фігур минулої влади, але й затвердила на посади заступників мера. Голосування за призначення нової виконавчої влади чітко поділило міську раду. Нині підтримують найважливіші проекти рішень мера: «Опозиційний блок», «Сила людей», «Батьківщина» і тепер вже і Радикальна партія. Особливу думку, як і раніше, мають депутати «Солідарності», які або не беруть участі у голосуванні, або просто голосують проти. Чітко формулюють своє альтернативне меру бачення депутати «Самопомочі». Утримувались з багатьох питань депутати «Укропу», яких раніше зараховували до прихильників мерії. Тепер, схоже, перебіжчики або змінили своє бачення, або ж їх інтереси не врахували. Не виключено, що головна мета нової більшості – прийти до влади і спробувати щось корисне зробити для виборців. Це може бути спровоковано хиткою ситуацією в політичному середовищі, де визріває ідея все ж затвердження змін до Конституції. А нагадаємо, там є пункт про позачергові вибори місцевих рад, які мусять відбутись тоді вже наступного року. Отже, часу знову сподобатись виборцям не так вже й багато.